Слава Богу. Хочу поділитися віршем, через який Господь проговорив до мене. Якби в нашому житті не було нам важко, яку б ми дорогу не проходили, але Господь каже: завжди дякуйте. Коли все добре, легко бути вдячним. Тоді душа співає, наче птах. Коли ж в житті стає вже трохи мрячно, не чути голос наш на небесах. Стихає вже тоді наша молитва, і не знаходим вдячності слова, і непосильною стає для нас ця битва, і ніби і душа вже не жива. Ми губимось в оманливому світі, не помічаємо прекрасне навкруги. Чому не можна насолоджуватись, жити? Чому закутуєм життя у ланцюги? Коли прокинувся, подякуй ти за ранок, за тепле ліжко, їжу на столі. Хтось не зустрів сьогодні вже світанок, а ми живі. Ти чуєш? Ми живі. У нас є все, про що хтось лише мріє, а ми невдячність проявляємо не раз. Від цього наше серце і хворіє, і гріх народжується в ньому враз. В останні дні такими будуть люди, і як старатись треба вберегтись, кругом лиш темрява і зло повсюди. А ти, як добрий воїн, стережись, візьми шолом спасіння й меч духовний, і віри щит, щоб стріли погасить, а каганець твій нехай буде повний, щоб міг собі і людям посвітить. Сьогодні ми живемо в час непевний. Сьогодні є, а завтра ми лиш пар. Останній прихід, він для всіх таємний, та головне не втратити спасіння дар. За Господа тримайся, міцно, міцно, Він подарує крила радості тобі і забере до себе в рай навічно. Лиш не згубися ти у цій журбі. Можливо, тобі зараз дуже важко, і в серці пустка, то запам'ятай, так буде не завжди, минеться стежка, тому живи, після життя чекає рай. Слава Богу.